Так, сьогодні у нас проводяться тут роботи, працює техніка. Зняли все покриття. Старе покриття. Тут плити подоставали, тут кабелі знайшли, яких ніде немає на схемах. Тут ми прорізаємося під нашу нову гільзу. Оце плити ми подоставали, бордюри познімали. Так, робота йде, йде. Мережі. Саме головне це, що мережі нам заважають. Дуже заважають мережі. Тому що тут непонятно, що де йде. А це тут у нас приймальник води був маленький. Ми вирішили замінити трубу, тому що це поставити таку, там ставили дві сотки, якби вони по діаметру однаково. Тільки проблема в тому, що ось вони по діаметру однаково, але по якості різні. Це нові, а там старі, скоріш за все, продавлені. Тому ми змінюємо труби на нові.
Сергій Анатолійович, день добрий.
А ця частина вся залишається в асфальті. Плитка буде тільки по цьому рівню, де ми повирізали. Ну, якось так.